Весело было. Мы костры полили, кушать готовили, грели воду.
Коли московити розбили ГРС, весь Покровський район залишився без газу.
У меня ничего нету. Вон мы на костер вот это притащили, вот тут вчера чай грели, а за домом себе суп варили там, ну кто что. Ну, это, понемножку выживали.
Скажіть, будь ласка, як довго ви без газу були?
Ну, це вже другий тиждень.
На сьогоднішній день Донецькоблгаз запустив вже всі села і, попри обстріли, працюємо зараз в Родинському і в Покровському.
Третьем подъезде подъедет.
Хлопці молодці, вони підключали мою вулицю, де я жила, Калинова, ось в місті Родинському. Тому якби достатньо швидко. Терпіння вам. Дякуємо за роботу.
Спасибо большое, что о нас позаботились, у нас газ нет.